Привіт, малята! Сьогодні ми з вами помалюємо. Пропоную вам сьогодні намалювати зимову ніч. А малювати ми будемо трішки незвичайним способом. І в цьому нам допоможе манка. Давайте зануримо в неї свої пальчики, згадаємо, яка вона на дотик, приємна, що ми відчуваємо, коли торкаємося маночки. Пограємося трішки, пересиплемо манку з ручки в ручку. Так, добре, погралися, приступимо до нашої роботи. Сьогодні наші помічники – це аркуш синього паперу. Чому синього? Тому що ми будемо малювати зимову ніч. Пензлики, манка, клей та стаканчик з водою і серветка. І так, приступаємо до нашої роботи. Беремо пензлика, вмочуємо його в клей. Гарненько так змочили. Та малюємо сугроби снігу. Багато намело снігу. Робимо такі кучугурки. Так. Далі ми з вами намалюємо деревця. Малюємо стовбур, намалюємо з вами ялинку. Так. Гілочки промальовуємо. Товстенькі та тоненькі. Так.
Гарненько промальовуємо клеєм. Можна ще намалювати місяць, бо ми ж ніч малюємо з вами. Так. Так. І ще намалюємо сніжинки. Тихо падає сніжок. І так, пензлик нам більше не потрібен, його можна виполоскати та прибрати. Тепер беремо нашу манку та притрушуємо все дуже-дуже гарно, щоб схватилося. Дітки, щоб краще схватилося, потрібно трішки почекати, доки манка краще зафіксується на нашому папері. Так, трішечки почекаємо. Ну, я гадаю, вже приклеїлася наша манка. Беремо обережно та лишню манку ми з вами зараз легесенько струсимо. Ось дивіться, яка чудова вийшла в нас картина, справжня зимова ніч.